Раки! Сьогодні я підготувала для вас прогноз на серпень, аби ви змогли краще зрозуміти, на чому буде сфокусована ваша увага та як найкраще прожити цей місяць. Розпочинаємо ми з загальної енергії місяця, і у нас тут карта Жриця. Жриця говорить нам про те, що серпень для вас, раки, це якийсь наче період усамітнення та самоспостереження. Можливо, ви захочете зайнятися аналізом своєї поведінки, проаналізувати свої рішення та взагалі аналізу себе. В цей період, у серпні, вам можуть снитися віщі сни, можуть випливати якісь спогади у свідомості, про які ви вже могли забути. Довкола можуть з'являтися якісь підказки. Будьте уважні до цього внутрішнього діалогу. В цих підказках ви можете знайти якісь досить ресурсні підказочки для вас. У роботі та реалізації у нас карта десятка мечів. Десятка мечів – це карта якихось втрат, але вона не завжди означає якусь катастрофу і повне завершення. Вона говорить про таку собі крапку в старій моделі, тобто зміни відбудуться, і дуже вірогідно, що вони можуть бути болісними в цій сфері. А це може бути звільнення, може бути завершення якогось проєкту, зміна напрямку, або може бути і емоційне вигорання. По цій карті прийшов час щось завершити, що вже не живе і не наповнює стосовно сфері фінансів. Завершити щось старе або поча-, аби почати щось нове. Можливо, ви працюєте на роботі, яка вам дуже не подобається, і ви там вже з емоційним вигоранням з останніх сил щось робите, то і якби ви не могли обірвати це самостійно, і тут вам кажуть, що от вас скоротять. І ви спочатку можете засмутитися цій втраті, але коли мине час, ви зрозумієте, що, Боже, нарешті це звільнення звільнило мене в повному, в повному обсязі. Але не обов'язково це звільнення. Це може просто трансформа-, трансформіруватися у ця ваша фінансова сфера, в залежності від того, в якому стані вона у вас зараз. Вона зміниться кардинально.
У стосунках, емоціях та близькому оточенні у нас лицар жезлів. Лицар жезлів – це дуже така імпульсивна карта, енергічна, пристрасна. Тому і у стосунках може з'явитися якась пристрасть. Це може бути нове знайомство, яке з'явиться і захопить вас несподівано. Або якийсь емоційний вибух вже у наявних стосунках. Дуже хочеться зауважити, що жезли – це більше така сексуальна енергія, але інколи ми не вивільняємо її в сексуальному напрямку, і тоді вона стає енергією агресії. Тому керуйте правильно своїми емоціями. Також для нових знайомств будьте уважні, що лицар жезлів – це, звісно, у нас такий гаря-, гаряча людина, але не завжди стабільна, якій, ну, не дуже варто сліпо довіряти. Бо може наобіцяти багато чого, але <laughs> вона, ця людина, яка обіцяє, не планує цього виконувати. У сфері здоров'я у нас п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта кризи, дефіциту. І у сфері здоров'я це може бути дефіцит сну, мікроелементів, якихось ресурсів, енергії. Є ризик емоційного або фізичного виснаження. І тут в питаннях здоров'я варто не соромитися, а звертатися по допомогу психологічну чи тілесну. Звісно, потрібен відпочинок, теплі обійми, прогрівання, масаж і фізична підтримка. Тут навіть по цій карті, якщо говорити про психологічну підтримку, то тут буде краще працювати групова терапія, тому що вам потрібні люди, люди, на яких можна опертися. Викликом місяця у нас стає туз жезлів. Туз жезлів – це великий потенціал і бажання змін. І у це, у цей великий потенціал може як лякати. Ви можете відчувати, що вже готові до нового, всередині якась ідея горить, крутиться, або, а, але ось оця якась рутина, якийсь страх з минулого, що раптом не вийде, може не рипатися, воно як буде гасити вас.
Хоча саме по тузу жезлів це та іскра, та нова ідея, в якій дуже багато енергії, і її дуже важливо швиденько використати, бо вона як сірник, швидко загорілася, але швидко і згоріла. І як, ну, немає часу на оце повільне розкачування, тоді ви просто прогавите цей момент. Не варто чекати якогось кращого моменту. Починайте рухатися в бік своєї мрії хоча б малесенькими кроками. Підтримка серпня для вас, раки, у нас дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що у вас уже такий величезний досвід, і в цьому уже ваша суперсила, що ви стільки всього пройшли, у вас неймовірна витривалість. У серпні згадайте все те, з чим ви вже впоралися. Я би прям вам дала завдання прописати собі список, які випробовування випадали на вашу долю, і які ви пройшли і справилися. Можна починати з маленьких кроків. Колись ви пішли в школу і ви закінчили її, це вже досягнення. Колись ви прочитали якусь книгу, ви змогли, ну і так далі. А можливо, ви зробили якісь більш значні кроки. Пропишіть все те, з чим ви вже впорались, що колись вам здавалося прямо неможливим і складним, але ви зробили це. І порада від карт у нас карта Маг, яка говорить: беріть ініціативу в свої руки. У тебе є всі ресурси, як і у цього мага на столі є всі ресурси. Це ваші таланти, знання, ваш досвід, який нам показала попередня карта. І, і в ваших силах, і в ваших руках створити для себе саме той місяць, який ви хочете, який вам потрібен. Тому, якщо підсумувати, ми бачимо, що в серпні у вас місяць таких глибинних трансформацій. Трансформації сильніше за все зачеплять сферу роботи та здоров'я. Пам'ятайте, що ви вже маєте все необхідне, аби пройти цей період гідно. Бажаю вам гарного місяця, гарних трансформацій. Підписуйтесь, ставте лайки і напишіть в коментарях, яка карта зачепила вас найбільше. І до нових зустрічей. Пока-пока!